Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Сьогодні буде така фінальна серія з маленьким балансом, і ми в принципі пройдемось по багатьом кейсам, повідкриваємо по одній штуці, може по декілька, наприклад, перший це брелочки, може щось випаде. До речі, поп-арт, якщо я не помиляюсь, це навіть сто плюс коштує, тобто окуп є, можна ще раз відкрити, щоб, в принципі, глянути, що тут, е, блін, от справа було б гарно. Хоча це скільки ти коштуєш? триста тридцять дві, ну, калаш дорожче, калаш дорожче, скільки? сімсот один калашик коштує, окей. А, в принципі, окуп є, що я вам хочу сказати, у мене ще тут з апгрейдів, да, якісь штуч-, штучки. А, музичний, музичний кейс, я його відкривав дуже давно, і він, до речі, непогано ставив. Зокрема, оці от безкоштовні прокрути, вони мені траплялись. Е, у мене ще питання, коли мені випаде щось з золотою монеткою. От я скільки вже відео зняв, мені здається, жодного разу не випало. Якщо випадало, то напишіть в коментарях, може я не помітив, і мені <laughs> дійсно, е, випав якийсь скінчик з золотою монеткою, але на моїй пам'яті такого не було. Окей, м, статрек, статрек один кейсик, чисто так перевірити. Е, в минулій серії я його відкрив, він мене злив. І зараз, ну це не окупні берети. Це сто вісімдесят чотири, окей, продаю. Так, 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 хочу оцей, е, Classified зброю відкрити, просто однієї, якби, м, рідкості падає тут зброя, і калаш це по-любому повинен окупати, якщо я не помиляюсь. Ну, триста сімдесят чотири, а, ну, а кейс триста сімдесят дев'ять, ну, самі робіть висновки. Так, дев'ятсот двадцять шість в мене залишається. А, можна пройтись, в принципі, оці ми відкривали. Давайте тільки ауго так відкрию швиденько. Що мені з нього випаде, який аук? Зупиняйся, хамелеон це окупний, найс. Це двісті плюс, двісті сорок. Могло краще випасти, звісно, але маємо, що маємо. Ем чотири а чотири. Отут можна виловити і безкоштовні прокрутики десь. п'ять штучок було б непогано, але випадає двісті дев'яносто вісім. Окуп, окуп є. А, калашика, калашика.
Блін, тут, правда, може прям, по-моєму, сітка Сафарі за вісім джипойнтів випасти. Ну, аквамаринова м, оця штучка була б прям гарна, але це все одно окуп. А В П триста сорок чотири. Цікаво, чому саме така ціна триста сорок чотири, а не там триста п'ятдесят, умовно, триста сорок дев'ять. Так, під Viper це перший раз бачу це А В П, це щось з нового, я так розумію, або ні. Або він завжди був, цей авік тут. Так, оце це цікаво достатньо. Ну, відкриваємо М чотири А один С. Найдорожчий, в принципі, кейс. Цікаво, чому він дорожчий, ніж А К сорок сім. Ну, кейс з А К сорок сім. сто п'ятдесят вісім падає. Може, тому що тут падає М-ка Printstream, яка якби, ну, вона, скоріш за все, тут е, така не падає, яку я б вам показав. шістсот п'ятдесят три баланс. Це мене не дуже радує, але ну що поробиш. Сьогодні просто так тестимо кейсики. М-м, можна пройтись по всім кейсам блогерів, їх тут накопичилось достатньо багато. Ці два нам не вистачає, тому йдемо фастом ось таким от чином. А, шістдесят один. Прикол якийсь? А що зліва були рукавиці взагалі? І мені, ну, випала така фігня. Ладно, двісті один це теж злив. Полетіли цей. Так, ну, Азімов двісті дев'яносто. Nice, це окуп, перший окуп. А, двісті двадцять дев'ять це теж окуп, окей. Тепер цей двісті двадцять дев'ять. Ну, не всі, да, двісті сімдесят один це не дуже. А, давай, а тут, по-моєму, наліпка якась. А, тут фріспіни було. двісті двадцять дев'ять, до речі, випало стільки ж. Давай, ти тепер. А, ну це... А, триста сорок шість, непогано. Давай ти. М, триста п'ятдесят. А що це за якість? Я обов'язково зараз е, подивлюсь, хочу глянути. сто тридцять п'ять не окуп, но це нас не цікавить. Е, ніж було б гарно. тридцять сім, дякую. Це в апгрейд піде. І останній кейс. Е, сто сімдесят дев'ять. Погано. Ой, дуже погано. М, яка якість? А, StatTrak F N це був. Ну да, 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 логічно. тридцять сім, а щось мене мій баланс, ну, не дуже прям радує. Як вам так сказати? двісті? Давай. М, нічого не випало. Ну, точніше, да, він не випав. двісті шістдесят сім в мене залишається. Можна відкрити оцей кейсик за двісті джипойнтів. І може звідси щось цікавеньке та і може випасти сімдесят сім, п'ятдесят три. Непогано, до речі, це окуп. Це окуп, бо двісті дев'ятнадцять падає. Окей, двісті дев'яносто один в мене є.
А, по-моєму, який кейс гарно прям видавав. Не пам'ятаєте? По-моєму, оцей ні. Давайте фастом спробуємо покрутити. Може, я повірив в Redline, хоча це теж дуже непогано. Так, Good Vibes. О, ем пе сім Fade. Почекайте. Може на... Будь ласка, легенди Бікіні Ботом. Nice, це окуп. Nice, nice, nice. Тепер мені вистачає оцей кейс, щоб відкрити, що він цікаво стільки коштує, мабуть, тут більше окупне, щось падає. Сподіваюсь, воно і мені випаде. Ну, Cyrex, це, скоріш за все, не окуп тут лежить. А, ні, а ні, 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 яка... Minimal Wear, Minimal Wear, питань нема. дев'ятсот п'ятдесят один. Мені б якимось чином зараз накопичити, накопичити на Inkmate Xibart, хоча ми його багато разів вже відкривали, але ну, для повноти картини треба ніби відкрити було б і щось би то нам і випало б. А, я забув, які кейси тут окупали. Окей, про-, пропустимо, пропустимо, забули. М-м, можна колекції покрутити, до речі, давайте з тринадцятого року почнемо, просто по одній фастом. Це може окупати. Ну, не окупає, окей. А, просто там від якості. Я подумав, це, це має, це, да, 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 окупає, nice, чотириста двадцять дев'ять, це і тепер, ну, це виглядає як фігня, так, воно таке є. шістнадцятий рік. Cyrex Neo. А, ну, це StatTrak, мабуть, випав, але все одно десять джипоінтів він злив. сімнадцятий рік. Так, ну це має. Дві... Ну це, блін, знов не окуп. Я не розумію. Колекція вісімнадцятого, Арктичний вовк. сто сорок п'ять, зрозумів. Цілком вас зрозумів. Окей, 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 окей. Що в мене там залишилось? Питання сімдесят два. Ага. Ну, по ідеї, я можу просто продати м- і прогорнути вниз. Так, мені буде вистачати, але дев'ятнадцятий рік ми зупинилися, сподіваюсь. Так, Red, оцей Ретрут, він гарно коштує дев'ятсот. Колекції двадцятого року. Так, ну це теж має окупати. Ладно, невеликий злив. Будь ласка, просто ви... Ну ні, це дуже мало. Я не знаю, яким чином. Окей, і остання колекція двадцять другого року, це теж не окуп. Продаю, продаю. Апгрейд двадцять шість і... на триста джипоінтів, чом би і ні, може зайде сім відсотків шанс, не заходить. Я швиденько оновив сторіночку, триста тридцять сім мій баланс тепер. Хм. А, спробуємо ось так зробити. двісті шістдесят чотири, може фастом ми виловимо фріспіни, ну те як воно дало просто двісті мені, це не дуже сподобалось, сто шістдесят.
сто сімнадцять, ну, сто п'ятдесят, окей. Ще раз. Окей, сто п'ятдесят дев'ять, три вистачає. Дайте, ну, безкоштовні прокруточки, може ні. Безкоштовні, треба безкоштовні прокруточки. Прийом. При... Треба дуже безкоштовні прокруточки. Так, сто сорок один. Ну, блін, якось воно прям зливає. Воно прям дуже зливає. вісімдесят вісім. Ой-ой-ой, ще й баланс не прогружається чомусь. А, не вистачає. Тепер на один тільки вистачає. Окей, буду... десять майже. Це було б жорстко. Це було дуже красиво б, і я, скоріше за все, б навіть зміг камбекнути. п'ятдесят три. Чи є якийсь кейс ось тут за таку ціну? Скоріш за все, його тупо немає. Тут, ладно. М-м, мені не дуже подобається, що я якимось чином все злив. І прикиньте, я вас обманув, і це не остання серія буде, бо я не витримаю і піду далі, бо по факту не було за цю рубрику, ну, прям жорсткого в плані... Сюжетні повороти та були, але от з жорсткого якогось типу окупу, ну, ну, його не було, м'яко кажучи, і щось мені підказує, що... А, хоча заходить дев'ятнадцять відсотків, причому... Ну, я б так не ризикнув, я б так не ризикнув, самі розумієте, сімдесят три. М-м-м, канікули можна покрутити. Так, це скільки ти? сто одинадцять. От тепер. Почекайте, просто можна кожен раз мені давати окуп. Ну, що складного в цьому? Так, а оце, якщо я не помиляюсь, досі діє, ну, якщо я не помиляюсь, якщо там буде така плашка, то досі діє промокод Atom F шістдесят шість, який дає якраз таки оцей кейсик. І зараз я дуже сподіваюся, що от зараз він мене не підведе, а він мене, судячи з цього, підвів. Це скільки? двадцять десь? А ну шістдесят вісім, все одно погано. Все одно це дуже і дуже погано. Ладно, я покажу зараз, як робити точно не варто. В принципі, взагалі я вам нічого тут не раджу, бо це повністю рандом, і завжди розумійте, що коли ви робите депозит, ви можете втратити все, що якби закинули. Як і я, от все втратив те, що в мене було на балансі, ну це вже інша історія. п'ять сім не дуже хочеться. Оцей, оцей, давайте, тактичний кейс. Тактичний кейс. А ні, ні, я по жорсткому граю сьогодні. На чотирьох, ось так, пам. І, слухайте, я б тут реально зараз би вибрав бот, ботів, бо насправді це може вирішити зараз багато чого. М-м- я... Не кажіть, я не можу відмінити батл, який... Ладно.
Я хотів та по ризикованому, але вийшло так. тринадцять вісімсот, дванадцять сто, одинадцять, десять, до речі, вінів в нього всього десять, п'ять. Давайте оцього додам. Оцю... А, ну тут так тільки. А, і, і, і є якісь сорок дві тисячі вінів, це жорстко. А, ну, виходить, треба... Треба оцього боса додавати. Хоча мені здавалося, от саме оцей от бот мене багато разів обігрував. Так, що куди... А, є статистика по боту ще. Прям, ну, можна глянути, як, як саме. Будь ласка. Ні. А чому мені найдеше... Я не хочу, звісно, казати, але, походу, прийдеться робити ще велику рубрику з перевіркою батлів. Дякую за кешбек нуль п'ятдесят дев'ять, я дуже цьому зрадів в моменті, прям так сказати. Е, настрій підня... під, піднявся в мене з цього кешбеку. М-м, да, насправді нічого смішного нема. джі джі Case двадцять п'ять, ну хоча б діглець, ну ладно, двадцять п'ять на двадцять п'ять поміняв, а оце вже... А оце вже фігня повна. М-м, так, який я максимальний можу зловити X? Можу чотириста, да, спробувати підловити зараз балансом. Ось так роблю, пам, один відсоток. М-м, давайте прогорну сюди, один, один двадцять, стоп. А тут же дорожче, да? Все, все дорожче і дорожче, ні. От, один і тринадцять. Полетіли. Ну, якби це випало, то я був би, м'яко кажучи, в шоці і одночасно і радів, і плакав, тому що по факту це п'ять джепоінтів я перетворив в чотириста тридцять три, коли я міг, наприклад, ті ж п'ятдесят джепоінтів перетворити в чотири тисячі, а п'ятсот в сорок тисяч. Ну ладно, це ми пропустимо. Все, на сьогодні тоді все. Всім дякую за перегляд цього відео. І я думаю, буде ще одна фінальна підсумкова серія з маленьким балансом.